От тепер я можу вам сказати, що ви можете сісти і написати будь-яку свою програму. Ну, понятно, що ви мені не вірите. Зараз я вам покажу пару прикладів, де ми зараз з вами разом напишемо пару маленьких програм, і ви побачите, що в цих програмах не було нічого з того, що ви не знаєте. Тобто для закріплення, ще раз, да, ми знаємо, що ми звертаємося за допомогою, як ми не знаємо щось зробити, ми звертаємося за допомогою до Google або до Help Excel. Друге, ми зразу придумаємо собі правила, якийсь алгоритм. Ну, в нашому випадку все надто просто, тому там сильно думати над алгоритмом не потрібно. Третє, що у нас є об'єкти, до яких ми звертаємося, і ми будемо постійно цим користуватися. Ось це. Ми будемо звертатися до об'єктів Excel. Ми казати: "Excel, роби нам те, Excel, роби нам це, Excel, зроби те". І чотири контролюючі структури самого Visual Basic. Це підпрограма, це для кнопок, це тільки виконання якогось набору дій. Функція для того, щоб нам зробити якісь свої складні формули, розрахунки, да, і заганяти їх туди. Цикл for, який повторює наш розрахунок, це ітераціями, і if, який робить якісь нам умовні або переходи, або ще щось. Давайте зробимо ось таку от річ. Я якось заліз на сайт Розетки і скачав у них там є розділ з ноутбуками, і у них є там куча всяких ноутбуків, куча всякого з фотографіями їхніми. От вони попідписували ці файли, ось ці такі. Ми зараз зробимо маленьку програмку, яка ось з цієї папки, яка у мене знаходиться ось тут, знайде всі файли, які там є, імена цих файлів вставить в стовпчик в Excel. Да? А другим кроком ми до кожної цієї ячейки прив'яжемо цю фотографію. І зробимо це, ну, там, п'ятьма рядками коду. От давайте попробуємо. Ми напишемо нову собі якусь там підпрограмку. Ми назвемо її там sub розетка. Параметрів в неї, відповідно, немає ніяких, бо це підпрограма. І от нам Excel закрив структуру. Значить, що нам потрібно зробити для того, щоб якось прочитати каталог? Да? Англійською мовою каталог — це directory. Да? І якщо я спитаю Google, що мене цікавить VBA Excel, о, Directory File List. Ну і відповідно починаю відкривати. Тут дуже часто інколи попадається ось такий от сайт Stack Overflow. Це там програмісти собі обсуждають якісь свої там проблеми. Часто вони там друг другу задають питання, типу, от я не знаю, як зробити. І там інші програмісти їм відповідають. Хороший сайт, я заглядаю, я в них копіпейщу багато чого.
Інколи попадається сам майкрософтовський help. Ну, в даному випадку я його тут не бачу. Ну, там якийсь там є MSDN, щось там таке. Ну, зразу видно, що це Microsoft, бо вони якось там свою. Першим ділом, звісно, звертаємо увагу на Microsoft, бо вони там все грамотно розписують, ну, вони автори, грубо кажучи. А як ні, так ми можемо і тут підглядати. Ну і що у нас є? Пооткриваємо зараз ці всі відповіді, подивимося, що вони тут нам пропонують. Якісь там складні шляхи, щось вони тут роблять. Оцей мені більше подобається. Чому він подобається? Бо я бачу, що він використовує якусь функцію Excel, вбудовану функцію Excel, яка каже dir. Я не знаю, хто застав ще MS-DOS, той пам'ятає, що в MS-DOS треба було раніше подивитися список файлів, треба було написати dir, натиснути Enter, воно такий listing такий давало. Ну, в принципі, це зараз є. Якщо, наприклад, ми перейдемо в командний рядок, да, напишемо dir, він дає список файлів в цьому поточному каталозі. Тобто воно нікуди не ділося. Ну, давайте ми ось це використаємо. Ми використаємо цю функцію dir. Ну, йдемо. Я можу сильно не видумувати, просто зробити ось так. Ctrl-C і перейти в свій Excel і сказати йому, що окей, <clears throat> перший файл. Ну, він тут зразу вбудований якийсь шлях. І мені треба мій шлях, я його звідси скопіюю і вставлю сюди. Ось так. Да? Ось <clears throat> поставлю зараз отут крапку, breakpoint, і запущу цей макрос. Давайте я щось позакриваю, бо воно не люблю, коли воно мені це. Отак, коли розкриті ці. Запущу цей макрос. Ну, відповідно, я зараз це все видалю. Кнопку цю посуну знову в бік і прив'яжу її до іншого макроса. Якщо от натискаю на неї просто, то вона виконує макрос. Якщо натискаю праву кнопку миші, то вона дає його там властивості, ну так як і везде. Призначити макрос, я кажу йому, що в мене буде тепер макрос розетка. Окей. Я натискаю цю кнопку, відповідно, в мене зупинилося виконання цього, я нажимаю F8 і дивлюся, що у мене файл. І воно каже, що нічого не знайшло. Ну, тому що я ж хотів то файл, справді, да? Я хотів не директорію, я хотів файл. І я мав би написати би щось таке, що мені треба всі файли, в яких розширення JPEG. По-хорошому. Да? Тобто мене ж файли цікавлять, а не якісь директорії. Я зупиняю це, натискаю кнопку, нажимаю F8 і дивлюсь, що от воно знайшло мені перший файл, який задовольняє моїм умові. Да? Я знайшов файл, якийсь там Apple, там тра-та-та, JPEG. Відповідно, що я можу тепер з цим зробити? Я можу вписати його в якусь ячейку Excel. Я можу сказати Excel в... Пам'ятаєте, я писав Workbooks 1, Sheet 1. Є простіший спосіб. Я можу сказати, що в активному листку, це той, який в мене зараз на екрані відкритий, взяти ячейку Допустим, 1, 1. Перший рядок, перший стовпчик, вписати сюди оцей от файл. Давайте я заберу цю breakpoint, перейду сюди, натисну на цю кнопку. От в мене в першу ячейку вписався файл. Відповідно, мені треба це повторити для всіх стільки раз, скільки там є файлів. Повторити, це значить, що нам треба використати цикл. Да? Давайте так і зробимо. Значить, нам потрібно це якось зациклити. Ну, давайте зациклимо. Ми маємо написати, по ідеї, якусь команду for. Да? For. До того, як ми напишемо команду for, ми повинні якось визначити, куди ми маємо писати, що ми маємо циклити. А перед цим давайте ми просто подивимося довідку по функції dir. Я виділив функцію dir і натиснув F1. Щоб це все не вичитувати, я вам скажу так. От бачите, MSDN, оце майкрософтовські сайти. От якщо ви бачите, десь в Google вам видає ось цю адресу, зразу відкривайте, і там все хорошо написано. Функція dir працює таким чином, що ми даємо їй ссылку, типу, на файл, який нам потрібно, а потім можемо її викликати повторно вже без параметрів стільки раз, і вона буде давати нам наступний, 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 наступний файл. Ну, оце ось тут написано, як він тут працює, бачите, тут з прикладами є, тут все грамотно розписано. Значить, ми можемо функцію dir перший раз ми маємо один раз викликати її з параметром, де шукати які файли, а потім її викликати просто по новій ось так. Файл дорівнює dir. <clears throat> Воно має взяти наступний файл. Значить, а ось ця команда у нас вставляє значення на морду Excel. Значить, відповідно, оці два рядка нам потрібно зациклити. Да? І зациклити стільки раз, скільки там є файлів. А я ж не знаю, скільки там є файлів. Ну, нічого страшного. Ми використаємо команду if, яка перевірить, чи команда dir нам вернула ім'я файлу. Якщо воно вернуло ім'я файлу, значить, відповідно, ми ставимо його в Excel. Якщо не вернуло, значить, все, ми закінчили. Значить, ми пишемо таку команду for i дорівнює від 1 до, допустимо, 1000. У мене максимальна кількість файлів 1000. Якщо хтось програмував, він може мені задати питання, чого я використовую цикл for, а не цикл там while. Ви коли-небудь там почнете розбиратися, там є ще різні форми цикла. Того, що <clears throat> ось цей цикл гарантовано виконається всього 1000 раз. Да, от більше 1000 раз він виконуватися не буде. А цикли, в яких ставиться не кількість раз, а умова, при скільки раз він виконується, доти, поки не дійшли до перешкоди, допустимо. А він може ніколи не дійти до перешкоди. І ви запустите цю програму, і вона зависне назавжди. Тобто вам прийдеться перезавантажувати комп'ютер або знімати задачу Excel. Но цей цикл, ну, хорошо, я помилився, ну да, я почекав там 3 секунди, 1000 там ітерацій зробилося, він вийшов, я зрозумів, що я неправильно написав якусь умову. Да? Тому я рекомендую використовувати саме цикл for.
Я кажу, що не більше 1000 файлів робити ось це, ось це. І, відповідно, закриваю структуру for. Але ж тепер мені потрібна умова. Да? Мені треба сказати умову. Якщо в мене знайшлися файли, то вставляти. А якщо не знайшлися, то не вставляти. Я, відповідно, пишу, якщо файл дорівнює, тобто пустому, нема нічого, да, то вийти із for а, то покинути for. Все, ми з вами написали програму. І скажіть мені, що це непросто. Запускаємо. Щас, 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 я верну. Щас. Да? Запускаємо її. І у мене останній файл в першій ячейці. Чого? Тому що я не поміняв ось тут рядки. Я мав би сказати, не завжди в перший рядок, а в ітий рядок вставляй мені. Тобто перший, другий і так до 1000. Скільки там їх є. Запускаємо. І от у нас вийшло всі список наших файлів, які є в тій папці. Ну, тепер давайте перейдемо до більш там таких от речей. Пам'ятаєте, минулий раз я показував вам, що в примітку можна вставити картинку. Показую ще раз. От ми можемо зробити, создать, додати примітку, создать примечание. В параметрах, якщо я натисну праву кнопку миші на рамці, зверніть увагу, от я хочу, щоб ви зараз почули. Примічання – це comment англійською мовою, рамка – це shape. В рамці я беру заповнення, тобто заливку. Заливка англійською мовою fill. Да? В fill і я беру свою картинку. Да? Якусь. Ну, от, наприклад, я шукаю цей ноутбук. Да? Десь в мене тут Excel тренінг, макрос, іміджі. От я беру який-небудь там ноутбук. Ось цей, вставити. І кажу йому окей. У мене з'являється така от штучка. Ну, руками це робити досить марудно. Да? Ви бачите, скільки треба пройти ітерацій, ще й поритися на диску. Якщо мені треба зробити це, допустимо, навіть 10 разів, мені вже буде сумно 10 разів зробити. А Excel досить сказати цю команду одним рядком. Показую як. Ми, відповідно, ось тут маємо в змінній файл ім'я файла, яке нам треба вставити. Пам'ятаєте, от я в цю примітку маю вставити ім'я файла з картинкою. А в нас воно вже є ось. І, відповідно, ми можемо зробити ось таку річ. Ми можемо написати Excel, Active Sheet, допустим, да? Ячейка, там якась там, да?
І в Excel є один, не знаю, баг, він вже досить давно існує, і чогось вони його ніяк чи не виправлять, чи може їм ніхто не каже про це. От як я натискаю зараз, напишу, наприклад, I1, і натисну крапку, а в мене вже не дається підсказка. От перестає він давати підсказку. Ну, нічого страшного. Да, я знаю, що я не дописав рядок, отчепись від мене. Чого так відбувається? Тому що при тому, що я пам'ятаю, я натискаю при кожному ентері, Excel зразу починає думати: боже, що ж це таке, і починає зразу якось аналізувати його. Да? Він бачить, що я не дописав рядок. Я знаю, що я не дописав рядок, але я хочу ось так зробити. Cells. І от отримати свою підказку. Все одно, я отут собі знайду зараз все, що мені треба, потім копі-пейстом його перенесу до того рядка. Значить, що мені потрібно? Мені до ячейки треба додати коментар. Додати коментар. Як би це звучало англійською мовою? Add comment. Да? Ну, треба щось відповідно пошукати. Знайшли. Ми додали коментар. Далі. Мені треба в цьому коментарі, згадуємо, да, в рамці заливку поміняти на картинку. Значить, я що роблю? Cells, в коментарі, comment, shape, fill. Ну, чим не людська мова, скажіть мені? Дати йому ім'я файла. Якщо, наприклад, я щось не знаю, де я щось не можу зрозуміти, боже, як же ж воно це, чого саме так? Ну да, я ж не дописав. Чого саме так? А я йому кажу, що ось так, оце і F1. Він мені довідку дає по саме цій характеристики, саме по цим атрибутам, отакі мене цікавлять, які в Excel, як працює в shape fill. Ну, 3G інтернет, це не Wi-Fi, да, тому тяжко. От він мені розказує, що, як, геть з прикладами, от кохана функція, пам'ятаєте, да? От все тут розмальовано. Поэтому знайти інформацію простіше простого. Або Google, або вбудований help Excel. Значить, відповідно, ми вже пишемо грамотно. Да? Ми вже, так як оце ми огризки для того, щоб Excel нам дав довідку, а тепер ми беремо ось так. Це сюди вставляємо. Ми додали до конкретної ячейки коментар. Тепер я ось це скопіюю. Так. Тепер мені до цієї ячейки треба додати, змінити рамку. Я ось це скопіюю. Чекай. Ось це скопіюю. Ну, все це вже мені не потрібно. Це я видаляю. Відповідно, тут в філі я повинен сказати, де лежить файл. Я в файлі маю сказати йому, що він у мене лежить ось тут. Ось так.
Я відкриваю лапки. Пам'ятаєте кохану команду ampersand і файл. І конкретний файл. Що ти ще хочеш? І конкретний файл. Тобто команда ampersand склеює у нас текстові рядки. В цій змінній файл у нас знаходиться саме власне ім'я файла, а ось це у нас шлях, де цей файл лежить. І от ми склеїли це разом, отримали весь шлях до конкретного файлу. І давайте ми це запустимо. Давайте я зайві рядки позабираю, так, щоб компактніше було. Бачите, ми написали скільки рядків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Ну, давайте сім, вісім. <clears throat> Зараз я цей коментар звідси видалю. Натисну на цю кнопку. А вона мені каже, щось ти неправильно зробив. І вона мені пропонує або зупинити програму, або перейти в режим відладки. Це той самий, як я ставив breakpoint, і воно мені зупинялось покроково. Так само і тут. Я можу ставити debug, і вона мені зупиняється в тому місці, де в мене є помилка. І він каже, що мені щось я не так зробив. Ну, що я не так зробив? Ну, зараз подивимося, що я не так зробив. Ми спитаємо у Excel, що йому не подобається. Давайте зробимо ось таким чином. Cells, comment, shape, fill. Бачите, а вона мені дає далі підсказки, що це ще не кінець. Да, я йому сказав, що на тобі вже файл, а він каже, що ти ж маєш сказати далі, що це ще не все. А далі, напевно, я маю десь в цьому fill і, пам'ятаєте, в мене fill був кольором, градієнтом і користувацьким файлом. Там я собі брав свій файл. Ну, навірно, я не доказав йому щось. Да? Давайте подивимося, що тут у нас є. От градієнт якийсь є, там ще щось. А де картинка? Картинка як у нас має бути англійською? Якийсь там picture? Picture effects. Ні, нам треба саме додати картинку. Шукаємо далі. Де у нас тут picture? О, ось воно. Я неправильно написав. Треба було user picture тут дописати. Я беру цей user picture, от сюди вставляю. І тепер пробую це запустити ось так. О. Получилось? Получилось. Скажіть мені, що це непросто. Ну, хто-небудь скаже мені, що це непросто. <laughs> І от, в принципі, і все. Да? Тобто тепер, щоб там, не знаю, там вас порадувати, там, ми можемо з Excel управляти не тільки Excel, а будь-якою іншою програмою, яка працює в Windows. Наприклад, в мене була колись задача, в мене був список макетів, яких мені треба зробити ресайзи різних розмірів. Да? І от в мене в Excel був стовпчик, в якому було там назва цього файла, і його розмір, і в мене є базовий шаблон, там певний розмір. Я подумав, що як я сяду там тих 200 макетів робити руками, я раніше здурію. Тому я написав свій маленький макрос, який проаналізував розміри, тому що пропорції можуть бути розтягнуті, де пропорційно розтягується, де непропорційно розтягується. Да? І він мені поставив, що цей сюди підходить макет, цей сюди підходить, цей сюди підходить, цей сюди підходить. Більше того, він сам викликав Photoshop із Excel, заставив файл, відкрити той файл, який був неправильного розміру, змінити йому розмір і зберегти його назад. І це все робиться прямо із Excel. Я просто сидів, дивився, як він гарно працює. <laughs> Так, питання є якісь?
Шлях можна змінною задавати?
Можна, запросто. Дивися, можна навіть зробити ще красивіше. Зараз я прив'язався конкретно до шляху на своєму комп'ютері. Допустимо, якщо я цей файл захочу віддати тобі, в тебе, відповідно, немає такого шляху. Але ти збережеш собі книжку цю, ну, наприклад, давайте я збережу цей файл десь там, зберегти як, і збережу його коло цих картинок, там, де лежать ці картинки. Картинки у мене лежать там десь Excel тренінг на диску C, ось Excel тренінг, макроси. От тут, наприклад, да? Назву їх Excel XLS. Тепер дивіться, як я скажу йому зберегти, а він мені каже: "Ти ж там макроси написав, ти точно хочеш їх втратити?" Я кажу: "Боже, ні. Скажу, що мені треба все-таки їх зберегти". Ось зберегти. Тепер я можу спитати, в якому шляху знаходиться ця книжка, ну, цей файл Excel. Я просто його спитаю в Excel. В Excel є така, сам Excel це, ну, application, да, це програма. Да. Я так і кажу, application. Тільки десь там треба було P. <clears throat> І сказати йому якось там workbook. Ні. Якось тут є шлях. Зараз давайте полистаємо, я забув, як воно робиться. Ну, можна спитати, де знаходиться ця книжка. І він нам скаже, спитаємо Гугля. Гугль все знає. Word, workbook.
Як отримати шлях поточної книги? Що вони нам кажуть? Active Workbook, вот, Active Workbook Path. Шлях. Ctrl-C, Ctrl-V. Я ввожу якусь нову змінну, кажу, шлях буде дорівнювати оте, що мені Excel верне. І ось тут я буду вже казати не конкретний шлях, а ось так. В цьому шляху всі файли зірочка JPEG. Ну, давайте поставимо breakpoint і запустимо його. От він каже, що книжка лежить вже в цьому шляху. Тобто, якщо я б тобі віддав зараз цей файл, ти поклав би його десь в свій шлях, воно тобі точно так же все спрацювало. Ну, відповідно, він буде вже шукати картинки тут. Єдине, що, можливо, вам знадобиться там, як я, наприклад, зараз запущу цю програму ще раз, вона видасть мені помилку. Не знаю, просто щоб ви не лякалися, да? У мене є тут коментар. І коментар, а в програмі написано, що додати коментар, да? А коментар вже є. А в цьому місці вона скаже, що ти хочеш щось додати, а там вже є коментар. Бачите? Тому от в такі от випадки, можливо, вам буде корисно. Є спеціальна команда в Basic, яка звучить ось так. При помилці продовжуй далі. Не мороч мені голову. Трошки вона небезпечна, звісно, бо якщо там реально помилка, ну, в даному випадку я знаю, що це не помилка, це така специфіка. Ну, два рази коментар не додаш. Да? Ну, але якщо я відлагодив програму, я знаю, що в мене там точно працює, і щоб не було, коли я віддаю комусь файл, а в нього воно раз і злетіло, а він такий: "Боже, дивіться, що це за дебаг?" То краще написати ось таку команду, щоб воно пройшло собі далі, та й мовчки, воно тоді нічого не скаже. Дивіться. Воно просто замінило всі коментарі на нові. Якщо б там були інші файли, воно б замінило просто на інші. І нічого б не говорило, воно просто спрацювало і все.